Доброго дня.
Добрий день.
Надія, це Віта вам телефонує.
Ну, я чую.
Маю для вас новину. <laughs> Хорошу.
Ну,
Маємо децизію до 27 травня 28 року.
27 травня 28-го. Ну, на три, це на три.
Так, на 3 роки. Так, від сьогоднішнього дня рівно на 3 роки.
Ага, від сьогоднішнього.
Так.
Добре, скажіть далі, що я маю робити?
Так, зараз розповім. Дивіться, вам треба показати цю децизію вашому роботодавцю, і ваш роботодавець повинен в терміні 7 днів від дня отримання децизії, тобто від сьогодні, я її сьогодні тільки вечором отримала, скласти таке повідомлення до уженду праці через praca.gov.pl.
Праці. Угу.
Там все в децизії буде написано на польській мові. Це раз.
Ага.
Друге, треба оплатити за пластик 100 злотих. Ви можете мені бліком скинути, а я оплачу, або дам вам рахунок, і ви оплачуєте.
Угу. Я вам краще бліком, а ви собі це, щоб не було проблем після.
І добре. І так, і потрібно або мельдунок, або заява про видачу карти без адреси. От, якщо без адреси, то я можу написати як ваш повномоцник і підписати її.
Яка різниця? То краще, щоб це без.
Без адреси краще.
Ну, можете без адреси. Яка різниця? То ж там є в цьому ж всі, як справа робилась, то ж були всі дані.
Так. Так, добре. То домовились, то я це все зроблю.
Угу.
І якщо ви сьогодні оплатите зараз десь за півчаса, то я завтра навіть віднесу, бо завтра буду в ужонді.
Так, я зараз можу вам скинути.
Добре, то
Тільки чекайте на ваш.
на мій телефон інший. Я вам зараз смс-кою скидаю його.
На ваш. Ага. Чи може то на той номер, що на Вайбері, ні?
То все тоді. Ні, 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 я зараз вам напишу смс-кою.
Ні, ні. А, добре. То 100.
То все тоді, до побачення.
І більш нічого, так?
Більш нічого.
Я вам тільки скидаю гроші, а тоді вже як буде все готово, тоді забираю все, так?
Тоді, як буде смс-ка, я вам скажу. Вам прийде смс-ка одна, а потім друга, що забрати.
Ага.
Я вам зараз на Viber поскидаю ще ті всі документи, все, що мені поприходило.
Добре, то я вже можу завтра показати це.
Так, обов'язково.
Ага, добре. Добре.
Ну, все тоді.
Добре, дякую, дякую.
Будь ласка, я до дітей справ теж це донесу.
Добре. Добре.
Все, на зв'язку, до побачення.
До побачення.